Чергове засідання виконавчого комітету Червоноградської міської ради відбулося у четвер, 27 листопада. На початку роботи члени виконкому заслухали доповідь про роботу архівного відділу міської ради. Згодом були затверджені висновки комісій з питань захисту прав дитини та призначення житлових субсидій і державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Одним із основних у порядку денному було питання про погодження акту приймання передачі гуртожитку, що знаходиться на вулиці Львівській, 19, в комунальну власність територіальної громади міста. Нагадаємо, що раніше ця будівля належала відкритому акціонерному товариству «Зміна», а згодом її передали на баланс фонду державного майна. І от лише тепер багаторічну епопею із передачею гуртожитку у комунальну власність міста можна вважати завершеною. Щоправда, споруда знаходиться у не надто доброму стані та потребує значних капіталовкладень. А коштів у міському бюджеті, як відомо, є на теперішній час вкрай небагато.
Прийняли це рішення про передачу гуртожитків, прийняли державну програму, і за всі ці роки жодної копійки з державного бюджету на передачу цієї програми не виділялося. Получається така цікава картина. Реальні власники, тобто господарюючі суб'єкти, не утримують, доводять гуртожиток до жахливого стану. Тільки завдяки людям, які самі щось трошки щось роблять, то вони ще тримаються ті гуртожитки. Місцевий бюджет таких коштів немає, державний бюджет не виділяє, взагалі тупікова ситуація. Люди свої права відстоюють, бо є закон відповідний про передачу, люди хочуть, але наша задача – це прийняти як в найкращому стані. Тому що ми прекрасно розуміємо, що далі це все йдуть важкі витрати на місцевий бюджет, який і так є перевантажений задачами по утриманню житлового фонду, який є в наявності. Люди ж постійно є якісь проблеми, житловий фонд старіє і необхідне серйозне вкладення по оновленню. Держава в цьому нічого не допомагає, місцевий бюджет є дуже обмежений. А враховуючи те, що казначейство зараз практично мало проводить видатки з місцевого бюджету, взагалі це тупікова ситуація. Ось ми маємо простий приклад в Соснівці. Центральна збагачувальна фабрика в жахливому стані передала гуртожиток, що Соснівській міській раді робити? А люди вимагають, тече, там, поламано, міняти і так далі. От. Великий власник, ось, приватні інвестори, які взяли, значить, фактично кинули на призволяще. І буквально через суд фонд держмайна заставив міську раду Соснівську прийняти гуртожиток. Хіба це є державне вирішення питання? Фінансів під це немає, відповідальність є, люди вимагають, а як це зробити? Дуже легко задачі ставити, тільки як його виконати? Коли от приймаються популістичні речі, абсолютно не підкріплені законодавством.
Ну, але є бажання людей спільно з людьми. Головне – це спільне розуміння. Ви знаєте, от ми стикаємося з таким, що коли йдеться до передачі в комунальну власність, всі готові, ви тільки прийміть, ми решта все будемо самі. Тільки ми приймаємо, зразу делегації приходять, робіть то, робіть то, робіть сьо. Якщо ми разом одні одним будемо розуміти, то ми питання будемо вирішувати, якщо ми спільно будемо робити. А якщо це йде знову чергове накачування ситуації якимось зі сторони, теж не є добре. Ну, по цьому гуртожитку <clears throat> ми постійно мали проблеми. Скільки я себе пам'ятаю, постійно люди скаржилися на дуже погану реакцію заводу «Зміна», який реально є. Ну, раніше був по документах власником. Ось, і там так і директор, і на заводі «Зміна», і директор, вони створили закрите акціонерне товариство. Гуртожиток цей, назвали його «ЗАТ Надій». Ось. Правда, смішно, смішно, ну, але таку форму придумали акціонери. І ми дуже мало вкладали, ми постійно малися проблеми з цим гуртожитком. Але там, от якщо ми цим будемо приймати, то ініціативна група і мешканці повинні попрацювати над боргами. Є серйозні борги за опалення, серйозні борги за комунальні послуги, там є над чим працювати. Ми, наприклад, пропонуємо мешканцям будь-якого гуртожитку створювати ОСББ. Реально ви вже і так керуєте, фактично опікуєтеся. От беріть, щось великого бажання немає.
Да, це їхня хата.
Знаєте, от критикувати ЖЕКи є бажаючих багато, а от взяти управління об'єктом на себе немає. Я розумію, що критикувати завжди легко. А ось це. От, будь ласка, от є колектив, створюєте ОСББ, самі встановлюєте тарифи, самі встановлюєте видатки, управляйте об'єктом, робіть покращені умови для людей. Але щось побачимо, як колектив, чи захоче колектив цим займатися. Всі хочуть спихнути і тоді вимагати.
Згодом члени виконавчого комітету внесли зміни у склад комісії з обстеження доріг та дорожніх об'єктів щодо готовності до відкриття нового автобусного маршруту із Червонограда до Соснівки через Волсвин. Встановили нові тарифи на послуги комунального підприємства «Нептун», затвердили результати конкурсу із визначення перевізників, які курсуватимуть на традиційному маршруті Червоноград-Соснівка, а також розглянули ряд питань архітектури та житлово-комунального господарства.